Мода офіційно зійшла з розуму. Осінь 2025 – це коли на поясі косинка, на плечах светр, а на талії два ремені. Не вимикай, покажу, як із цього божевілля зробити стиль, а не костюм для вечірки. Став лайк і підписку, щоб не пропустити третю частину, вона буде найпрактичнішою. Сьогодні озвучу ще 6 трендів, слухай уважно. Перше. Жіночний стиль. Почнемо з чогось, що ніколи не виходить з моди. Жіночність, але не в солодкому, а в упевненому форматі. Пишні спідниці, сукні з м'якою лінією талії, чоботи до колін, шовкові сорочки – усе це повертається в міському ритмі. Жіночність тепер не про слабкість, а про силу бути м'якою. Друге. Далі офісний стиль, але не той, що нудний, а той, що хочеться носити навіть у вихідні. Брюки зі стрілками, жакети чоловічого крою, пальта без зайвої романтики. Додаємо базову сорочку, міді спідницю і все виглядає лаконічно, але дорого. І так, краватки теж повернулись. Третє. Бахрома. Вона знову тут, але не тільки на куртках. Вона на сумках, светрах, спідницях і навіть на взутті. Тепер це не ковбойський елемент, а спосіб додати руху образу. Навіть якщо ти стоїш на місці, бахрома працює за тебе. Четверте. А ось тренд, який виглядає як помилка, але працює. Кілька ременів одночасно. Тонкі, широкі, замшеві, шкіряні, поверх жакета, пальта чи навіть спідниці. Можна створити ефект подвійної талії або просто додати графіки. Це як стайлінг для сміливих. П'яте. Далі поясний шарф. Той самий тренд, який довів, що не все модне має бути короткотривалим. Носи поверх спідниці, брюк або сукні. Це одночасно і акцент, і спосіб зробити образ теплішим. І головне, виглядає як італійська легкість, навіть якщо на дворі 8 градусів. І найзатишніший тренд – джемпер на плечі. Замість шарфа, замість жакета, просто як стильний шар. Секрет у тому, щоб кольори співпадали, кофта на плечах і светр під нею. Так виглядає продумано, навіть якщо все це твій антистрес-лук на роботу. Це ті тренди, які я взяла б на осінь 2025 прямо зараз. Але в наступній частині покажу трендові речі, які реально варто купити. Бо справжній стиль не про речі, а про те, як ти їх подаєш. Який із цих трендів ти ще вчора вважала дивним, а сьогодні хочеш приміряти? А поки ми звикаємо до двох ременів і светра на плечах, дизайнери вже готують щось ще дивніше.